Думи, думи, мої думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіяв.
Він казав, коли я співав, мені було легше це все переносити. Я везде дитя себе підтримувала. Він до мене постійно дзвонив і казав: мам, слухай, як я співаю.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.